Пані президенте, дякую вам завдяки вашим зусиллям та організації цього саміту, Гамільтон. Шановні пані та панове, сьогодні є день, коли світ починає доближатися до миру. Маю на увазі значення миру. Думаю, що кожен, хто працював сьогодні. Всі лідери, команди, радники, держави, 101 національна організація на саміті. Очевидний успіх. Наш успіх – спільний успіх всіх, хто вірить, що об'єднаний світ та ООН сильніші агресорів. Видатні лідери, представники держав, міжнародних організацій все сьогодні тут, заради справедливого миру. Радий вітати всіх на першому мирному саміті, який може стати першим кроком. До справедливого розв'язання конфлікту з Росією. Коли ми зробимо справедливо для України на основі права, всі народи відчують справедливість і цінність статуту ООН. Слова знову будуть мати. Повну силу. Ми народ ООН зберегти покоління від війни, яка двічі нашою життю принесла горе. Підтвердити віру в основні права людини. У гідність і цінність люди у рівні права чоловіків і жінок, у рівність народів великих і малих, створити умови для справедливості і дотримання зобов'язань, що випливають з договорів і інших джерел міжнародного права. Це перші слова заповіту, але вони ж і найгірші. Описують мирну формулу. Це основа мирного саміту. всякий народ бере участь в нашій єдності. ідея міжнародного права жива. Ваша присутність показує, що статут ООН – не формальність, а сенс людського існування. ніхто не мав права вести війну проти сусіда підриваючи Основні принципи статуту ООН є. Благодійність держав. нікому не треба було погрожувати ядерною зброєю. Ніхто не мав права підривати безпеку світу. Ніхто не мав права викрасти дітей іншої нації. ніхто не мав права підривати мир. Мир є основою. Ми можемо гарантувати ефективність. Таких принципів. Це важливі принципи. Я дякую дякую вам, лідери, за доказ, що світ вже не може впасти у війну. Війна, На жаль, принесла до нас в Україну, до наших домів і сіл. вони на жаль зруйновані російськими бомбами. Путін вбив тисячі наших, бо хоче захопити сусідню країну. Я не бажаю цього нікому. Хочу, щоб усі могли просто жити без війни. Україна має право на мир, як усі ви. Ми повинні спинити це, поважаючи міжнародне право. Просто представляючи український народ та ідею цінності людського життя, цінуємо життя, а не війну. зосередимося на трьох пунктах. Як казала президентка, корисних всім у світі без виключення. Перший пункт це радіаційна та ядерна безпека, другий це продовольча безпека, третій це звільнення полонених та депортованих, дорослих та дітей, військових, цивільних, чиї життя зламала війна. Спинимося на початкових пунктах цієї формули, та під час роботи над ними дійдемо згоди та створимо план дій. Отже, цей інавгураційний мирний саміт включає три панелі. Кожна країна може продемонструвати своє лідерство. Формула миру інклюзивна. Ми раді чути та працювати над пропозиціями, ідеями, що потрібні для миру, та важливі вам, друзі. Закликаю вас бути активними. Пишаюся, що всі частини світу представлені на саміті миру. уникли страшного поділу світу на ворогуючі блоки присутні представники Латинської Америки, Африки, Європи, Близького Сходу та Азії, Тихого океану, Північної Америки. Релігійні лідери. 101 учасник. Ніхто не має привілею вирішувати за іншого. Це багатополярність. Кожен пул землі має вплив у вирішенні глобально важливого питання. Ніхто не сумнівається, що світова більшість хоче гарантувати всі аспекти безпеки, включаючи ядерну та продовольчу. Більшість підтримує принцип територіальної цілісності держав, суверенітету націй, рівності. Світова більшість точно хоче жити без кривавих криз, депортацій та екоциду. і тому кожна країна, яка нині не представлена, може долучитися до нашої роботи. Формула миру закликає всі країни подумати про закінчення війни. Ідея війни вже програла. Путін має перейти з ультиматумів на мову більшості, яка прагне миру що може дати цей саміт, шановні лідери. Повернення безпеки реальне Етапи Ми розробимо з вами. друге розробити план кроку миру. від безпеки до звільнення полонених мир анфусікюрті туде реліз офпризнесен я вірю, це можливо. Не варто винаходити велосипед, коли статут ООН вже визначив основи миру. Ми маємо лише до них повернутись. Ми мусимо визначити, як країни співпрацюватимуть, хто визначатиме і впроваджуватиме план дій. And an plan. це зрозумілі та досяжні цілі. тут Росії вже нема. Чому бо якби Росія хотіла миру, війни не було. б. Ми спільно визначаємо, що таке справедливий мир, і як досягти його. Статут ООН – наша основа коли план дій на столі згодою всіх, тоді це можливо. буде доведено до представників Росії, щоб на мирному саміті могли зафіксувати закінчення війни. Разом починаємо цей шлях. Ми повинні довести, що об'єднаний світ це світ миру. Дякую за увагу. Дякуємо за участь у саміті. Сподіваюся на плідну роботу разом. Нам потрібний мир. Слава Україні.